Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. І вперше, що я хочу поговорити, це про подорожання посилок. Ось дивіться, за посилку 45 гривень. Чомусь ця посилка не подорожала. Прийшла аж з Запоріжжя, а в Рівненську область. За 45 гривень. Я б не сказав би, що на Укр.Пошті подорожання посилок. Прийшла з аукціону VIOLITY, зараз ми розпакуємо її. Хто там каже, подорожало? Нічого воно не дорожало. Подорожало, подорожало, в когось подорожало, в когось не подорожало. Открываем посылку, що ми тут купили, я вам покажу. Все очень хорошо упаковано. Не так, як у некоторых бобров. Там мені пишуть подорожание, подорожание. Що це, в когось є подорожання, в когось нема подорожання. Як це так можна понять? Я вообще не роздупляюся, якщо чесно. Купив я ось такий гарний годинник. От він ще в таку тряпочку акуратно замотаний, щоб не побився, напевно. Все гарно. Дивіться, яка красота. Слава. Made in USA. Це часи робились за кордон. Дивіться, як ось вони отак стоять. На полочці красиво. Ось такі часи тих часів ви можете купити на аукціоні VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена будет в комментариях. Часики прикольные вообще такие. Даже время прошло, а мне нравятся. Заходьте, аукцион VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментариях.